Хотіли розважитись, а зрештою потрапили в лікарню. У Польщі жахлива аварія трапилась під час перегонів. Е, Гоночний автомобіль на шаленій швидкості влетів у натовп глядачів. Як це трапилось? Якими були наслідки? Давайте дивитись в рубриці «Шалені історії».
У Польщі гоночна автівка влетіла у натовп людей. У США чоловіка жорстоко катували за криптовалюту. У Великій Британії перше побачення завершилося масштабною аварією з поліцією. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Це справжній жах. У Польщі під час гонки автомобіль влетів у натовп людей. Автомобільні перегони відбувалися на злітно-посадковій смузі аеропорту Кросно. Були присутні глядачі. Майже одразу після старту водій зеленої гоночної автівки втратив керування. І машина на величезній швидкості влетіла прямо в огорожі, за якими стояв натовп. В аварії травмувалися вісімнадцять людей, чотири з них у важкому стані, інформує Ті Ві Пі три з посиланням на поліцію. У рятувальній операції брали участь медичні гелікоптери, десять команд лікарів і приблизно стільки ж рятувальників. Усіх постраждалих доправили до лікарні. Водій, який здійснив наїзд, був тверезим. Деталі трагедії розслідують спеціалісти. У США криптоінвестора звинувачують у викраденні та катуванні чоловіка. Сі Ен Ен з посиланням на владу повідомляє, він тижнями тримав італійського туриста у Нью-Йорку в елітній квартирі на Мангеттені. Там чоловіка били та змусили повірити, що його родині загрожує небезпека. За словами прокурорів, викрадачі накачали жертву наркотиками, зв'язали йому руки, били струмом, вогнепальною зброєю по голові та порізали ногу бензопилою. Спільники винесли жертву на вершину сходового прольоту і підвісили над виступом, погрожували вбити. Усе заради паролю від його криптоакаунту. Нападники поклали око на мільйон доларів. Дивовижним чином жертві вдалося втекти. Його доправили до лікарні. Підозрюваного у нападі тридцятисемирічного інвестора Джона Вельца та його спільників заарештували, справу розслідують. Якби жінка з Великої Британії знала, чим закінчиться перше побачення з хлопцем, мабуть би і не йшла. Фіналом стала жахлива аварія з поліцейськими. двадцятирічний фітнес-тренер Мазіяр Азарбонят уже віз дівчину додому, однак правоохоронці подали йому вимогу про зупинку за підозріле керування. Хлопцю це не сподобалось, і він чим дужче натиснув на газ. Дівчина благала його зупинитись, та марно. Зав'язалась шалена погоня, за ними їхали поліцейські автівки і навіть летів гелікоптер. Втікачі таки зупинилися, щоправда, неуспішно, у Д Т П з патрульними авто. Зіткнулися п'ять поліцейських машин, сімох силовиків з травмами доправили до лікарні. Втікач та його супутниця отримали незначні травми, їх заарештували. Дівчина вирішила більше не спілкуватися з чоловіком.
Наречена для всіх. В Індії жінка вийшла заміж за двадцять п'ять чоловіків. Всього лише за сім місяців. двадцятитрирічна Анурадха Пасван влаштувала масштабну шлюбну аферу. The Economic Times з посиланням на владу пише, дівчина офіційно виходила заміж за різних чоловіків один за одним. За кілька днів після весілля жінка збирала їхні коштовності – золото, гроші та техніку і тікала. І так купу разів. Щоразу вона змінювала ім'я, образ та місто. За це її навіть прозвали нареченою грабіжницею. Тривало це, поки один з її обдурених чоловіків не звернувся до поліції. Правоохоронці з'ясували, що працює жінка не сама, вона входить у злочинну банду, що спеціалізувалась на шлюбних шахрайствах. Вони разом підшуковували для справи наречених. Силовики затримали наречену після проведення підставного весілля. Попалися також і кілька її спільників, інших шукають. Думала, вкрали автівку, а вона втекла сама. Трапилось це у Великій Британії. дев'ятнадцятирічна Лейла Рассел приїхала до своєї подруги. Дівчина зупинила автівку біля будинку і пішла всередину. І доки подружки займались своїми справами, без діла не стояла й машина. Згодом, коли подружки вийшли на вулицю, її охопив жах, автівка зникла. Лейла думала, що її викрали. Та варто було лише придивитись, автомобіль дівчини лежав у кущах. Виявилось, що вона не поставила ручне гальмо, інформує What the Jam. Тож автівка повільно покотилась назад, перестрибнула дорогу і з'їхала у канаву з озером. На допомогу прийшов батько дівчини, який витягнув автівку. Дивом автомобіль відбувся лише забрудненнями. Кішка-контрабандистка. У Коста-Риці затримали кішку, злодійку, не повірите за що, поставку наркотиків. Пухнаста несла їх арештантам. Вона вночі перестрибнула через огорожу тюрми, однак залишитися непоміченою не вдалося. Охоронцям довелося перелазити через паркан, аби зловити чорно-білу порушницю. До її тіла скотчем була примотана марихуана та кокаїн. Силовики обережно зняли з кішки заборонений вантаж. Наркотики вилучили, а кішку передали до Національної служби охорони здоров'я тварин для оцінки її стану. Інформує бі бі сі. Мережа вибухнула коментарями. Хтось жартував, мовляв, скільки ж років ув'язнення отримає контрабандистка, а хтось обурювався тим, як жахливо бандити використали кошеня.